Шановні працівники соціальної сфери, щиро вітаємо вас з професійним святом. Дозвольте висловити вам слова глибокої поваги та вдячності за вашу працю, сповнену гуманізму, милосердя і чуйності. Безперечно, День працівника соціальної сфери – це свято людей, які першими приймають на себе хвилю людських проблем. Це свято тих, хто забезпечує їх потреби, підтримує і допомагає здолати життєві труднощі, знайти вихід із найскрутнішої ситуації, забезпечує їм соціальний захист і державну підтримку. Ваші заслуги перед суспільством і державою воістину неоціненні, а праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам велика шана і повага. У цей святковий день бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добробуту, миру і родинного затишку. Нехай ваші благородні справи приносять людям оптимізм, благополуччя і відчуття захищеності.
Професію ви собі вибрали одну з найскладніших, непросту, але обирають її ті, які мають велике серце, велику душу і мають дуже великі християнські чесноти. Насамперед, то є любов до ближнього, вміти співчувати, допомагати, підтримувати, радіти за чиїсь успіхи і надавати свою всіляку можливість допомоги, яку тільки можете надати. Зазвичай у цій сфері працює дуже багато жінок, але нам приємно бачити серед вас і чоловіків, хоч їх не так багато, але вони очолюють ваші підрозділи. Як вже було сьогодні сказано, в сьогоднішній день е- викликів стало ще більше від тих, які ми мали дотепер. Роботи вас помножилося в десятки разів, але з вашою допомогою виконавчий комітет дає раду усім тим проблемам, які на сьогоднішній день доводиться нам пережити. Тому щира дяка вам насамперед за вашу сумлінну працю. Щира дяка за ваш патріотизм, за те, що ви залишились на своїй рідній землі, приймаєте гідно виклики сьогодення, які ми маємо. За вашу велику душу, за ваше велике людське серце, за вашу любов до вашої вибраної професії і до тих, кому даруєте своє життя. Знаю, що більшу частину свого вільного часу ви присвячуєте також роботі. Тож нехай цінують вашу працю і будуть вдячні вам за кожну вашу найдрібнішу навіть якусь поміч, яку ви у своєму житті надаєте. Хай Господь оцінить вашу працю і віддячить вам сторицею. Хай над нами буде мирне небо насамперед. Найшвидшої нам перемоги усім. <clears throat> Гідної вам зарплати.
Хай вона буде оцінена державою, радою, щоб ви мали можливість, бажання працювати, прославляти нашу державу, ставати їй на ноги, ставати міцнішою, незалежною, вільною. Бажаю вам залишатись тут, не шукати десь інде заробітку, а бути тут оціненими, потребуваними. І найбільше бачити радість від тих людей, до яких ви завжди ходите зі своєю допомогою.
У добру годину, світлу годину, хорошої пісні звучить передзвін. Господарю, батьку і ви, господине, прийміте низький сердечний уклін. Хай пісня привітна до вас доліта, на щастя, на долю, на довгі літа, хай стіл не загубить гостинця коржа, і сонечком світить українська душа. Хай ця щедра золота осінь заврожає для вас рясно міцним здоров'ям, радістю, достатком, благополуччям, миром і злагодою. Ще раз із святом! Облетіли пелюстки півонії, несло їх за вітром удаль. Круговерті життєвих іроній не встигаємо жити, на жаль. Хай душі завжди буде свято, а поряд друзі, рідних доброта. Здоров'я вам і радості багато на кожну мить, на щедрії, на довгі, щасливії і многії літа. І святом! Ми радо вам бажаєм і вам, і вашим сім'ям, хай Бог оберігає родини від біди, і ніжності від сонця, і промені віконця, хай злагода панує між нами назавжди, і ніжності від сонця, і промені віконця, хай злагода панує між нами назавжди. Многая літа вашій родині, многая літа, многая літа.
Щоб не згасла наша віра в щедрості людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта та спроможність бути корисними людям. Низький вам уклін, шановні, за доброту, терпіння, щирість, любов до людей. Надії вам і віри, натхненої праці задля розвитку України. Зі святом, до нових зустрічей! Слава Україні!